Вітаю! Сьогодні поговоримо на тему перинатальні ураження центральної нервової системи. Вони виражаються в порушенні роботи головного, спинного мозку, як правило, виникають під час вагітності або при пологах. Розповім про найпоширеніші причини виникнення таких станів. Це хронічні захворювання у матері, це гіпотиреоз, цукровий діабет, анемія, ожиріння, серцево-судинна патологія, порушення матково-плацентарного кровотоку, відшарування плаценти, інфекційні захворювання під час вагітності, важкий токсикоз, обвиття пуповини, вроджені вади розвитку дитинки, а також дітки, які народилися завчасно. Які ж симптоми? Пригнічення центральної нервової системи, судомний синдром, порушення м'язового тонусу, надчутливість дитини – це порушення сну, гіперзбудлива реакція на різні звуки та дотики дитинки. В такому випадку варто не тільки відновити порушені функції нервової системи, а й профілактувати і попередити розвиток інших патологічних процесів. Бережіть себе та своїх діточок. Нехай всі дітки будуть здорові!